Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У південно-західній частині Чорного моря уразили два патрульні кораблі Росії. Українські сили оборони розповіли, що вдалося пошкодити кораблі проєкту двадцять два сто шістдесят типу Василій Биков. В четвер, чотирнадцятого вересня, сили оборони вдарили по двох патрульних кораблях. Є певні пошкодження, йдеться у повідомленні. Подробиці атаки невідомі, втім, уже є перші відео, які демонструють успішну атаку. Хоча ще уранці чотирнадцятого вересня окупанти розповідали про знищення одразу п'яти безекіпажних катерів, які, за їхньою версією, намагалися атакувати патрульний корабель Сергій Котов Чорноморського флоту Р Ф. Серія російських кораблів типу Василь Биков має кероване ракетне озброєння ближньої та дальньої морської зони. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну кораблів Чорноморського флоту Р Ф зафарбували бортові номери, щоб ускладнити їхню ідентифікацію. На даний час складу Чорноморського флоту Р Ф входять чотири корвети проєкту двадцять два сто шістдесят Василій Биков, Дмитрій Рогачов, Павел Державін і Сергій Котов. Відомо, що Василій Биков взяв участь в атаці на острів Зміїний двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року разом з російським ракетним крейсером «Москва». Після остаточного зриву Чорноморської зернової ініціативи у середині липня дві тисячі двадцять третього року Росія оголосила ультиматум всім судам, що прямують до українських чорноморських портів. І тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Василій Биков здійснив примусовий догляд турецького цивільного суховантажного судна під прапором Палау Сукру Окан майже на межі територіальних вод Туреччини на північний захід Босфорської протоки. Тоді на палубу турецького суховантажа висадився десант російських військових з гелікоптера Ка двадцять дев'ять. Зазначимо також, згідно нових повідомлень анонімних джерел для телеграм-каналу «Морський Вовк» стало відомо, що у бухту Севастополя зайшов фрегат російського флоту типу «Адмірал Ессен» із серйозними пошкодженнями, проте на власному ходу. Саме він був останнім, хто патрулював район падіння двох російських літаків, як адміни телеграм-каналу. Три ракети невідомого типу вразили корму, рубку та моторний відділ фрегату. Тим не менше, ракети були не морського базування. Очевидно, що фрегат атакували з повітря. Цей корабель входить до складу Чорноморського флоту Р Ф. Командування окупантів, як завжди, мовчить. Росія заявляла про Чорноморський флот як про непереможний, масштабний і потужний, але ось морські дрони, здається, доводять протилежне. Повністю затопити Чорноморський флот доволі нелегке завдання. Щонайменше для цього потрібно масштабувати виробництво дронів. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, полковник Зе Ес У в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. Україна успішно атакувала морськими дронами десантні кораблі Росії. Однак для того, аби знищити весь Чорноморський флот, виробництво безпілотників має значно збільшитися. Дрони небезпечні Коли їх багато, їх має бути рій, десятки сотень дронів, які заходять, виконують бойове завдання. Сам по собі дрон – гарна ціль для систем П П О. Перевищити цей коефіцієнт можна кількістю, тому їх має бути багато, наголосив Роман Світан. Це стосується і надводних дронів від С Б У Сі Бейбі, морські малюки, які добре працюють останнім часом по десантних кораблях та Криму. Вже навіть сотня безпілотників стане для систем корабля чи П П О проблематичними для знищення. Усе через те, що кожна система має коефіцієнт пропускання, тобто кожна вона може утримувати в полі зору певну кількість об'єктів. Якщо коефіцієнт умовно п'ятдесят, то вже п'ятдесят перший дрон на наступні пройдуть та виконують бойову роботу. Достатньо велика кількість безпілотників може розв'язати питання за Чорноморським флотом, повністю його затопити. Війна – це математика. Можна вирахувати, скільки безпілотників потрібно на кількість російських кораблів, зауважив військовий експерт. В Росії є близько сотні кораблів. Якщо на один корабель потрібно близько десяти безпілотників, то їх потрібно щонайменше тисячу. Тоді можна буде говорити про часткове знищення Чорноморського флоту. Очевидно, що для того, аби повністю знищити Чорноморський флот, потрібно більше Б П Л А, щонайменше кілька тисяч. Таке виробництво є масштабним і потребуватиме відповідного часу та засобів. Якщо, припустімо, С Б У запустило виробництво таких безпілотників на своїх потужностях, їх потрібно збільшувати. Поставити задачу збільшити фінансування і не втручатися в процеси. Далі ми побачимо масштабний результат, наголосив полковник З С У в запасі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.